Всім привіт! Мене звати Діана. Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні в цьому відео я покажу вам і розкажу, як можна виростити гарний великий перець. Я кожного року саджу перець і за ним ніколи не доглядаю, нічого йому не обрізаю, не пасинкую. Як посадила його, так він у мене і росте. А потім діло доходить до осені, і там виростає у мене поганий перець, такий маленький, карявий, хвороби на нього постійно нападають. Він постійно не дозріває, в'яне, чорніє. Ну зовсім поганий перець. І приходиться купувати на базарі в оцих великих мішках великих, тому що в нашій сім'ї дуже люблять перець, цей фарширований. Виходить, навесні я трачу гроші на розсаду, а потім ще восени трачу на перець. І нічого не отримую. А потім подумала, ну якось же ж вирощують інші великий цей гарний перець. Він же ж береться не з космосу, <laughs> а десь він його вирощують. І вирішила також це все вичитати, знайти, як це все роблять. Хочу разом з вами спробувати. Можуть інші, значить можу і я. Одну перчинку я лишу, взагалі їй нічого робити не буду, і потім в кінці подивимося, зрівняємо, який на ній буде перчик. Так, знайшла в інтернеті одну схему, за якою треба обрізати перчик. Спочатку не зрозуміла, як його робити, але потім розібралася. Зараз покажу і вам. Почнемо з того, що по головному стовбуру прибираємо все. Оп! Він настав ніби пальмочкою. І будемо його формувати на два пагони. І в нас йде два пагони. Будемо формувати на два. Можна ще й на три, але у мене якраз на іншому перчику три пагони. Тут у мене два. І починаємо. Пішов у нас перший пагін. І він розділився на два. Ось. І один ми лишаємо той, що краще, і бажано, щоб він йшов назовні. А той, що гірше йде всередину, прибираємо. Але прибираємо так, щоб лишити на ньому квіточку. Ось. Лишити на ньому квіточку і листочок. І далі наш пагін продовжується. Він буде постійно ніби він йти один, але він постійно буде розділятися. Ми один оцей будемо прибирати, лишити на ньому квіточку і листочок, а той далі буде рости. Потім на оцьому вгорі також буде отак. Ми один прибираємо, лишаючи квіточку і листочок, а цей продовжує рости. Ось, ми це не чіпаємо, він продовжує рости. І на цьому також оцей кращий, більший лишаємо.
А ось цей, то, що збоку, прибираємо на ньому бокові оці розвилочки, лишаючи квіточку і листочок. І виходить, ага, і не забуваємо, що треба прибирати ось цю квіточку, та, що починається тут на цій первій розвилочці. Вона, напевно, називається чи корона, чи королівська квіточка. Її обов'язково треба прибирати, тому що вона почне тут рости, розпирати. Ну, це не потрібно для нашого перчика. І ось що вийшло. Подивіться, який у нас перчик. Ось гарненький вийшов. А наступний у нас тут йде на три пагони. 1, 2, 3. Перше, що видаляємо квіточку обов'язково, не забувайте за неї. Та, що йде на ці перші розвилочки, обов'язково прибирати. І прибираємо листочки, тому що вони загущують наш кущик, тягнуть на себе силу, розкущують його. Ну, користі од них ніякої. Дармоєди. Та і все. Так, і починаємо з чого? Тим, що вибираємо, який з наших буде головний. Оцей. Він більший. На цьому прибираємо розвилочки, лишаючи квіточку і листочок. Цей у нас продовжує рости. Ми пізніше, потім, як він підросте, таке саме зробимо. Далі наступна третя. Прибираємо на ній, лишаючи квіточку і листочок. І третій. І третій також на цьому приберемо. Обережно тільки робіть, тому що квіточка дуже ніжна, може відвалитися. І ось так лишаємо гілочка з квіточкою і листочком. Цей пагін у нас буде рости. І там от всередині є квіточка. І ось таке в нас вийшло. Гарненький, свіженький кущик. Цей буде нести на три пагони. І ось як вони тепер виглядають. Перчик бажано, звісно, менше полоти, а краще було б замульчувати, тому що коріннячко в нього мочкувати таке, і воно ось отут все, на поверхні. І тоді, коли полемо сапочкою, ранимо коріннячко, а коріннячко у перчика довго відновлюється, довго наростає, і перчик тратить сили на те, щоб коріннячко знов восстановити, а не тратить свої сили на ріст. Як буде в мене можливість замульчувати, я замульчую. Перець дуже любить вологу. Бажано його садити не біля помідорів. Ось я посадила біля помідорів. Так бажано не робити, тому що помідори навпаки не люблять сильну вологу. Коли вони почнуть наростати і поливати їх, вони репаються. А перчик навпаки дуже любить вологу. Його бажано садити біля огірків. Ну, в цьому році в мене буде так, а в наступному році я це учту. Перчик гарненько підріс і треба знову його общіпувати. Ось такі гарненькі кущики.
Поросли. Почала мульчувати, майже все замульчувала, осталась половинка. І отак гарненько тепер наші перчинки виглядають. Минуло 2 тижні і знову треба прищіпувати те, що повідростало. Ось видно, гілочка роздвоїлася і на ній понав'язувалися знову квіточки. І знов так треба отут видаляти все, лишати листочок і одну квіточку, а тут нічого не чіпати. А перші квіточки, ті, що зацвіли, вже ось які мають перчики. Які гарненькі перчинки. Ой, заховався. Гарненький. Ось який перчик. І он перчики. Та вже почалися. Перчик гарненько підростає, і треба його обробити фунгіцидом, інсектицидом. Ось такий придбала. Не знаю, такий ще не пробувала, що воно за препарат. Ну, треба побризкати, тому що ось такі дощі не перестають, он земля яка ж блистить. Отам он калюжі стоять, не впитуються. На помідорчики напав фітофтороз, тому вирішила обризкати ще й і перчик. І знову попідростав, знову треба його пасинкувати. Ось видно, що знову треба пасинкувати. А ті перчинки, вони які вже гарненькі. І вони які гарненькі перчинки. На цьому, звісно, менші, але є. Подивимося, можливо, і буде з них все гаразд. І тут ось як попідростав перчик, також треба його попасинкувати. І вони які перчинки, ох, красавиці які. Ох, да. Ох, які гарні перчинки. І он. Це інший сорт. Гарний перчик. Ох, яка капуста в цьому році. Це середня капуста. Секрет того, що така гарна велика капуста в мене. Ось яка велика. Той, що сати свекруха. <laughs> І ось також вже повирізала, позакривала. Ось така гарна велика. У мене, як сказати, важка рука на капусту. Я її ще не сажу, вона в мене кожного року росте погано. А свекруху прошу, то як посадить, то завжди велика і гарна капуста. Перчик гарненько наріс. Ось який гарний на цьому. Тут у нас виходить 6 перчинок. Тут 5 перчинок. І там також 5, навіть 6, але такі вони невеличкі. Але є перчик.
Так, і виходить, що я помітила, оце нав'язалось їх тут 6 штучок, вони гарно ростуть і все. Ось такі вони гарненькі перчинки, але далі почали цвіточки відпадати ось. Не зав'язуються. Зацвіте цвіточок і відпаде. Я думаю, що це тому, що перчик на себе дуже багато тягне і не вистачає просто сили, щоб ще й формувати перчинки. Так що зараз їх обірву. Тут ось цей ще не дозрівший, видно. Такий зелененький, тут обірву декілька перчинок. І там також пообриваю перчик і подивимося, чи це покращить його, так сказати, стан і почнуть зав'язуватися перчинки чи ні. Пообрізала перчик на тих трьох кущиках і ось на інших який гарний перчик. Ось попідростав. Ось, звісно, є тільки один тут, тому що кущики помідорів накрили і не зав'язувалися. І он також перчик, і он перчинки. Да, непогані. Ось таку зрізала перчинку. Це вона ще не стигла, але я зрізала. Зараз накришу, зроблю. Зараз поріжу перчик з помідорчиками, цибулькою, морковкою і на зиму декілька баночок салатику зроблю. Подивіться, який гарний виріс перчик. Він такий великий, що навіть гілку зломив. Он і он також поламав. Дуже такий великий, гарний, соковитий. Ну просто ось, звісно, є такі кущики, що з ними не певне. Погані, а так, он, подивіться, який гарний. Його небагато. Виходить, десь в середньому по 6 перчин вийшло. Більше не зав'язалося, цвіточки відпадали, не хватало, напевне, сили. Мурко, тікай. Щоб вигодувати більше перчинок, гарних великих. Вон який гарний. Ох, красавець який. Зараз обріжу і зроблю салатик з них на зиму. Так, а тут виходить, що обрізала я була перчик, і ще перчинки понав'язувалися. Вон. Невеличкі, звісно, але ще нав'язувались. Виходить, якщо треба великий перець і небагато його, то буде десь приблизно 6 перчинок. А якщо обрізати, ось виходить ще скільки понаростало перчинок. А цей ось кущик, видно, що заріс, Мурочко, мішаєш. Заріс і перчинки взагалі малесенькі. Що тоді були маленькі, що зараз також он маленькі. Он невеличкі перчинки.
Ці ще, видно, будуть рости, поки що їх не буду чіпати. Ось цей жовтенький вже позрізаю. Виходить, в цілому на одному кущі можна виростити десь 6 гарних перчинок, можливо, 8, що такі великі, гарні. Але якщо їх першими зрізати і їсти, то ще будуть наростати. Так, ось скільки нарізала перчинок в відеречку. Тут, звісно, не такі гарні, великі, товсті, але вирізала не всі. Он ще полишала, хай ще дозрівають перчинки. Вон такі гарні, гарні перчинки. Отам сорт той взагалі пізній такий, він червоний, повинен бути він ще повністю зелений. Ну, дуже гарні великі перчини. Вон які дебелі. Гарні перчинки, хай поки що ще стигнуть. Можливо, мороз не вдарить і вони не померзнуть. Вон які гарні перчини. Дебелі. А це ось відеречко нарізала, зараз закрию салатик. І ось лишила перчинку, ось яка червона гарна. Якщо її мороз не придаве, то зберу з неї насіннячко, на наступний рік посію перчик на розсаду. Тому що <laughs> розсада така дороговата, а якби більше посадити, було б набагато краще. Що пробуйте і ви. Дуже гарний спосіб виростити гарний великий перчик. Ну, його на кущику виходить буде небагато. Те, що там кажуть, 16 чи 14 перчинок, що великих, гарних, здорових, то скільки не буде. Навіть кущик скільки не зможе витримати, він просто зламається. Виривала перець, тому що минулого ранку було на дворі вже 1 градус тепла, а в сусідньому селі взагалі був мороз, так що вирішила його вирвати. І ось подивіться, скільки наросло перцю он, і вон там червоненько трішки. Ось який він гарний великий, подивіться. Які гарні великі перчини. М? Дивіться, які гарні. Бомбезні. Це он з того жовтенького, що невеличко лишилось. А ось не обривала цей перчик, що то кущик був, що я йому нічого не робила. Подивіться, який врожай. А? Сила, да? <laughs> Взагалі нічого немає. Ото, що було виросло, і все. І гарненький. Це зберу сімена і посажу на наступний рік сама. Такі гарні перчинки. А тут сорт якийсь, напевне, пізнуватий, а можливо, він зелений є. Можливо, він такий зелений є. Так що на наступний рік буду робити так само, тільки буду садити більше перцю, тому що в нас в сім'ї дуже полюбляють фарширований перчик. Ось такі гарні перчинки.
Так що ось який вийшов гарний перець цим способом вирощування. Мені дуже він сподобався. Буду на наступний рік так само доглядати за перчиком, щоб були такі гарні великі перчинки. Тим паче в цьому році перець дуже дорогий. Я завжди ж купляла цей в мішках, але в цьому році не вийде купити, тому що кілограм перцю зараз від 42 гривень і отам 60 з копійками, так що в цьому році купувати не будемо. Так що спасибі, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальчик вверх, якщо сподобалося відео, пальчик вниз, якщо ні, і до наступного відео. І не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити наступне відео.
Style.